Всім доброго дня, друзяки! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні у нас вісімнадцяте травня, чотирнадцята година. Щось не витримав я сидіти вдома. Я думаю, стопком пройдемося трошки по грибних місцях, подивимося, чи щось в лісі помінялося, чи ні. Але я щось сумніваюся, що грибок вже почав лізти. Рости. У нас ще досить прохолодно. Десь два, два дні назад, то ще вночі було близько нуля. Ну, та й ці дві неділі така температура не особо. два-три градуси, ну, чотири. То для грибка трошки замало весняного. Ну, але нічого, хоч пройдемося, прогуляємося. Сподіваюся, і вам сподобається. Тож чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Ну що, заварюйте чайок, а ми вирушаємо. Дійшли ми, друзі, до нашого лісового ставка. Ось така краса. Так, а тут якісь нелюди вже лавочку кинули, блін. Кинули в озеро. Для чого таке робити? Ну? Стояло тут, прийти собі, з гори зійти, посидіти біля води. Комусь це не сподобало, треба було викинути. Так, ось там качки все підняли. Не знаю, чи буде видно, чи ні. О, озеро живе. Йдемо далі. А, там трошки далі, там корчики такі посередині. Там якраз починається Боброве озеро. То, що я знімав, що бобри загатили, зробили ставок. Не знаю, може сьогодні дійдемо туди. Подивимося, бо я вже... Та більше вже ніж рік, що я не був там. Глянемо, яке воно зараз.
Так, друзі, це вже треба зафіксувати. Ось такі грибочки. Як вони правильно? Ложні опеньки чи як? Ложні то не по-українськи. Молоденькі. Свіженькі грибки. Ну, вже не задурно ми сьогодні пішли. То вже навіть хтось... Вже, вже навіть хтось збив одного. Так, добре, вже початок є. А так по лісі пройшовся, що взагалі пусто. А там якраз на тій стороні, то там перші лисички, що ми збирали. Так, наш помічник з нами. Так, вже все до... наближаємося до Бобрового озера. Зараз подивимося. Так, друзі, якраз підходимо до Бобрового озера. Тут качки є, аби не, не злякати їх. Вони двіжують тут. Так, тапа вже пішов полювати. Ну, таке гарненьке. Більше нагадує таке болото, але, але живність тут є. Дивіться, скільки качок. Вже більшість злякалося. Ой, чуть не впав. Ну, але ставок є. Ось така краса, друзі. Ось качки літають. Так. Там заростає рязку. А. Сиділа, чекала, чекала, коли ми се вступимо. Так, ну зараз спробуємо перейти туди далі. Тут таких переходу нема. Не можу туди перейти, друзі. Дуже глибоко. Такий ставочок. Ну і щось, якась живність тут є, бо вода мутнувата. Так що качки, певно, і занесли сюди рибку.
Там бобри мають. Понаріз... Понагризали, хотів казати, понарізали. Я спробую зблизити. Чи буде видно, чи ні. Там собі зробили місце. Топа не всидів. Перескочив таки. Так, що, рухаємося далі. Трошки по лісі, трохи ставки покажу, які в нас є. Колись занедбали трохи, ну помаленьку відновлюються. Трошки люди допомагають, деякі, а деякі спробують, пробують знищити тут все. Ну, ну нічого. І сама природа навіть за те, щоб таке було. В ту сторону ми на грибочки ходимо. Добре, друзі, йдемо далі. Зараз ще покажу вам два ставки. Так, друзі, ось ці ще два ставки, що я казав. Такі невеличкі ставки. Тут розділяє така дамбочка невеличка. Наш топка. Топка наш. Ай, красенький. Ай, який красень. Красень наш, ну. Ну, ай. Красень, так. А ось другий ставок. Качок не встиг я зняти. Не позривалися всі. Лиш пір'я на воді є. Ось така краса, друзі, у нас. Головне, аби люди не знищили. Так, друзі, дійшов я до місця, де ростуть конвалії. Ну, конвалія лише на початковій стадії. Лиш починає цвісти. Ось тут є, тут є, ще навіть квіточок нема. Та, а зазвичай, вже коли починає конвалія відцвітати, тоді аж появляються перші, перші грибки. Ну, я так замітив. Не знаю, як в кого. То ще й не вся, ще й не вся цвіте. Так що ще грибки не скоро, певно, будуть. Ось там є. Але вже процес пішов. Так.
Ха-ха-ха. Так, ще маю, маємо згляну, поглянути на, на ягоду. Тут є дуже багато ягоди. Дивимося, де, як ягода, чи не змерзла. Чи змерзла, чи не змерзла. Зараз поглянемо. Ну, я тут не вижу ще. Ні цвіту не вижу, ні ягодів. Ні, не видно. Так. Що, рухаємося далі. Друзі, яке чудернацьке дерево. Але красиво. Так, друзі, зайшов в цей лісок. Тут так гарно пташки співають. Краса. Ви пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи ні.
Так, друзі, дійшли ми до п'ятого ставка. Цей ставок теж відновлювали. Там хтось трубу вкрав колись давніше. Ось такий у нас п'ятий ставок. Постійні глядачі вже виділи, я вже показував цей ставок. Ну, це для нових глядачів швидше. Так. А з тієї сторони ще один є. Його в планах відновити теж. Зараз я перейду на ту сторону і покажу вам. Так, друзі, я вже забрався в ставок. Обережно. Тут же вижу, що, що вода є. Ну, вроді дно тверде. Ось такий ставочок. Невеличкий, але в планах його відновити. Нехай, нехай буде. Колись були такі жадні люди, порозкопували. І, і як то кажуть, і риби не набрали. Набрали тих пару карасиків, забрали та й так прокопали, лишили. І так воно пустує, я вже не знаю, певно. Ще років п'ятнадцять буде, певно. І треба його відновити. Я з нього постійно нагадуюсь. Ви, друзі, пишіть в коментарях, чи вам цікавий такий буде контент. Поки грибочків ще немає, могли би зайнятися таким ділом. Така краса, друзі. Так, друзі, ягода вже відцвіла в нас. Не знаю, буде видно, не буде. Так. Ось ягодка є. Тут ще десь я видів. Тут ще цвісти починає. Ну, але, але не обмерзла. Ось тут файно видно. О, не обмерзла. Я думав, що обмерзне.
Але якийсь, якийсь урожай таке буде. Не знаю, як в високогір'ї Карпат. Ми, я не сказав на початку відео, в низинах Карпат, а в високогір'ї ще до сьогоднішнього дня сніг лежить. У нас, хто дивився, я закидав коротке відео, як в нас падав тут сніг, ну такий невеличкий, але падав, а в горах такий добрий сніг випав. Так. Тут наші місця. Але тут лише травичка починає підніматися. Так що таке. Таке з природою твориться. Да. Так, сьогодні ще знов збирається на, на дощ. І прогноз писав ніби, але цілий день не було дощу. Може, на вечір все збере. Так, що, друзяки, вже підходимо майже додому. Будемо завершувати нашу прогулянку сьогоднішню. Сподіваюсь, вам сподобалося таке відео. Ну, перше відео, як завжди, ні про що, але грибники зрозуміють. Все одно цікаво подивитися, що чи щось виросло, чи не виросло. Так. Вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди. І саме основне — мирного неба. Сподіваємося, до скорих зустрічей.